Придбання генератора від бухобліку до податків. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і випуск ранкової кави буде присвячений тому, що найбільше запитують. У нас нема світла. Хочемо купити генератор. Знайомо? Знайомо. А навколо тих генераторів стільки головного болю, при умові, що ви не знаєте, що потрібно, коли придбаваємо генератор. А якщо знаємо, то не такого вже й багато, не так вже й багато того головного болю. І ще є ситуації, коли генератори хочемо купити для себе, тобто для власного використання, коли генераторами хочемо торгувати, оскільки попит на цей товар зріс, а також генератори – це та річ, якою хочеться допомогти іншим лікарням, Збройним силам України, так, та іншим установам, які так чи інакше допомагають нам відстояти нашу позицію і перемогти. Тому у кожній із цих ситуацій про генератори будемо дивитись під іншими кутами зору. І абсолютно всі ці три позиції об'єднує спільне це П Д В наслідки. Так ось, якщо ви помітили, я розділила тему генераторів на дві частини. В цьому випуску ми поговоримо про генератори з точки зору придбання для власного використання. А уже в наступному я розповім, а ще якщо ми хочемо цим торгувати, а якщо допомогти іншим. Так ось, П Д В наслідки матимуть і для власного використання, але про це теж буде у наступному випуску. А, тому що суть в чому? Якщо генератори, ви знаєте, чули, звільнені від П Д В, але ваш постачальник П Д В нарахував, у нього зобов'язання, у вас податковий кредит, нібито, а насправді його нема, якщо неправомірно нараховано П Д В зобов'язання. Якщо постачальник не розібрався, на яке число виникло зобов'язання, то у вас є ризик втрати податкового кредиту. Ну, тобто на підставі податкової накладної належним чином зареєстрованої ви включите до податкового кредиту, але при перевірці той е, вхідний кредит виключать. Тому для власного використання, купуючи теж для платників П Д В, варто розібратись з тим, коли є право на цей податковий кредит. Адже пільга – це не право, а це обов'язок. І тому, якщо пільга є, а постачальник нею не скористався, права на податковий кредит у вас нема. Ви просто переплатили цю суму. А постачальник її переплатив до бюджету. Ось, ну але йому не страшно, ви цю суму йому компенсували. А для вас страшно, тому що ви її не віднесете до кредиту. Ну, але до цього ми ще повернемось. Давайте ми поговоримо про те, що коли генератори купуються для власного використання, усі подальші наслідки будуть залежати від того, що це за такий генератор, адже є різновиди. І коли ми подивимося у визначення, то генераторна установка – це генератор і первинний двигун, які змонтовані чи призначені для монтажу разом як єдиний агрегат або на загальній основі. За сферою застосування генератори поділяються на портативні, на стаціонарні, стаціонарне джерело забруднення, так, уже далі, де воно буде вилазити. А виходячи із особливостей пристрою, генератори бувають відкритого типу, тобто вони вимагають монтажу в окремому технічному приміщенні, обладнаному, зокрема, вентиляцією, опалюванням та кондиціонуванням, системами виділення відпрацьованих газів, пожежної сигналізації, пожежогасіння. А бувають закритого типу у кожусі. У таких генераторах кожух забезпечує захист від несприятливих погодних умов, надаючи можливість експлуатувати їх поза приміщенням. Рекомендується при цьому використовувати навіс. Перше питання, яке постає, коли ми купуємо генератор для власних цілей, чи потрібно по ньому давати двадцять О П П? Відповідь – ні, не потрібно. А у тому разі, якщо стосовно приміщення, де стоїть генератор, двадцять О П П вже подавалось. Саме така позиція податківців, вона давнішня, ще давніше про це було питання. І відповідь суб'єкту господарювання подавати до контролюючого органу повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які провадилась діяльність за двадцять О П П, з інформацією про газовий котел або паливний генератор, який експлуатується у приміщеннях власних чи орендованих, про які вже подавались повідомлення за формою двадцять О П П, не потрібно. Питання знято. Поїхали далі. Як поставити на баланс цей куплений генератор? Тут може бути два варіанти. Одразу скажу, варіант перший мені більш до вподоби – це облікувати як окремий об'єкт, незалежно від того, у вас власне приміщення чи орендоване. Швидше за все, це виглядає, ну, можливо, від специфіки будуть варіанти, все ж таки і на користь модернізації, але мені більше це виглядає як окремий об'єкт, і ось тут уже потрібно дивитись по вартості. Якщо ви малодохідник, то вартісний критерій у вас може бути будь-який. Я маю на увазі вартісний критерій по визнанню основного засобу чи малоцінного необоротного матеріального активу. Якщо ж ви високодохідник, або якщо ви все-таки малодохідник, але той, хто прив'язався до вартісних критеріїв у податковому кодексі, тоді дивимося у пункт чотирнадцять один сто тридцять вісім, а це критерій вартісний більше двадцяти тисяч, і тому, якщо ви придбали Генератор у той момент, коли ви придбавали, якщо було П Д В, ми П Д В відкидаємо і дивимося на суму без П Д В. Якщо перевищує двадцять тисяч, тобто двадцять тисяч і одна копійка, то зараховуємо як сто четвертий. Якщо менша сума, тоді сто дванадцятий. Безумовно, що ми оприбутковуємо через п'ятнадцятий рахунок спочатку, так? Дебет сто п'ятдесят другого, кредит шістсот тридцять першого, дебет сто четвертого, кредит сто п'ятдесят другого. А якщо це сто дванадцятий, то дебет сто п'ятдесят третього, кредит шістсот тридцять першого, дебет сто дванадцятого, кредит сто п'ятдесят третього. Є. А якщо ви платник податку на прибуток, високодохідник, вам може бути цікаво прискорена амортизація, тому що швидше за все цей е, генератор буде віднесений до, давайте подивимося, інструментів приладу та інвентарю, група шоста, і мінімальний строк чотири роки. Але якщо генератор новий, він жодного разу не експлуатувався в Україні, то пам'ятаємо про пільгу із пункту сорок три прим один Податкового кодексу, де, у разі, де прописано, що у разі придбання січня двадцятого по тридцять перше грудня тридцятого року, якщо ми купили щось по шостій групі, давайте дивимося, четверта, п'ята дорівнює два роки, третя група і дев'ята п'ять років. Ну, ось тут можна скористатися, четверта група нам підходить, правильно, машини та обладнання. Тому все ж таки четверта група машини та обладнання ми можемо в цю групу зарахувати, і тоді буде прискорена амортизація. Зараз четверта, п'ята, третя, дев'ята. Угу. Тому все ж таки машини та обладнання трактуємо і мінімальний строк два роки. Але знову ж таки це при умові, що ми будемо використовувати для власних цілей. Варіант із модернізацією. Коли підійде, коли ви орендуєте приміщення або у вас є власне приміщення, але ви вирішили робити якусь добудову, куди цей генератор, тобто це реально така йде як добудова до будівлі. Ось, якщо це окреме, можливо, приміщення, окремий якийсь такий відсік, тоді пасує модернізація. При цьому вартісний критерій значення немає, ми з вами зарахуємо це, якщо орендоване приміщення, то дебет сто сімнадцятого буде, якщо власне, то це будуть швидше за все передавальні пристрої. І от вже в цьому разі, якщо це орендоване, тоді у нас буде дев'ята група і мінімальний строк дванадцять років.
Так, щодо подальшого обслуговування. Перше, що може виникнути, це ремонт. Правила застосовуються загальні із стандарту сьомого. А якщо ми будемо здійснювати техогляд, витрати періоду. Якщо ми будемо робити якісь роботи, які пов'язані із підтримкою у робочому стані, поточний ремонт. Якщо ж ми цей генератор будемо дообладнувати, модернізувати чимось таким, внаслідок чого він буде краще, довше, більше, якісніше працювати, тоді це буде капіталізація, тоді це буде через п'ятнадцятий рахунок і далі вже збільшення вартості цього основного засобу. Пальне. А, ну, як правило, так, генератори будуть працювати на пальному. А, дизельне чи е, бензин, норм витрат пального для генераторів не існує. І тому є два варіанти. Варіант перший. Орієнтуємося на норми, які передбачені заводом-виробником у техдокументації. А така точно буде. І варіант другий. Ми самостійно розробляємо норми витрат пального на роботу генератора на підставі контрольних замірів. За результатами випробувань комісія має скласти акт проведення замірів витрат пального у довільній формі, зафіксувати наказом про норми списання пального. Е, якщо сказати, по, як мені, який варіант ближчий, мені ближчий варіант ще інший, варіант третій, назву його гібридний, я б зробила так, оформила документально так, що заміри робляться, ну, зробити їх так, і подивитись на техдокументацію так, щоб вони плюс-мінус відповідали, ну, співставити. І тоді у вас буде варіант другий, що ви зробили заміри, вони відповідають техдокументації, заміри зафіксувати актом проведення замірів, це все довільна форма, і зафіксувати наказом про норми списання пального. А наказ про норми списання, списання пального по підприємству, я думаю, що розумієте, про що йдеться, це такий наказ, який ми робимо на авто, коли е, фіксуємо норми списання пального. Ось так. А далі списуємо. Списуємо в залежності від того, в зв'язку з чим цей генератор працює. Якщо він обігріває адмінприміщення, ну тоді у нас буде на підставі акту на списання дебет дев'яносто другого, кредит двісті третього. Якщо цей генератор стоїть в виробничому цеху, то це буде дебет дев'яносто першого, так, швидше за все дев'яносто перший як загальновиробничий, адже він не пов'язаний із конкретним видом продукції, і кредит, знову ж таки, двісті третій.
Ось, це що стосується генератора, який використовується або там, або там. Якщо ж це генератор, який, в принципі, забезпечує роботу будівлі, а у ній є різні відділи, і адмін, і збут, і виробництво, тоді поступаємо так, як ви поступаєте з іншими витратами, які одночасно беруть участь у двох напрямах діяльності. Або ділите пропорційно, до чого ви прив'язали, що у вас буде базою розподілу, люди, площа, ще якийсь вимірник. Або е, я люблю орієнтуватись на е, той напрям діяльності, у якому задіяно найбільше. І тому, якщо в будівлі, скажімо так, виробництва по обсягах у вас є найбільше, то на дебет дев'яносто першого, без всяких розподілів. Ідемо далі. Дозвіл на викиди. Значить, дивимося куди? В податковий кодекс спочатку. Пункт чотирнадцять один двісті тридцять. А, також дивимося а, на закон про охорону атмосферного повітря. Значить, згідно з вимогами, з вимогами природоохоронного законодавства, а, це у нас закон України про охорону атмосферного повітря, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення можуть здійснюватись лише після отримання дозволу на викиди. При цьому стаціонарним джерелом забруднення є підприємство, цех, агрегат, установка або інший нерухомий об'єкт, що зберігає свої просторові координати протягом певного часу і здійснює, зокрема, викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Дозвіл на викиди знадобиться лише тим, хто використовує саме стаціонарний генератор. Стаціонарне джерело забруднення, ось тут уже кодекс, це підприємство, цех, агрегат, установка або інший нерухомий об'єкт, що зберігає свої просторові координати протягом певного часу і здійснює викиди забруднюючих речовин в атмосферу або скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти. Причому такий агрегат належить до третьої групи стаціонарних джерел забруднення, а отже, дозвіл ви можете отримати безпосередньо у своїй місцевій О Д А або через ЦНАП за погодженням із санепідемслужбою. І це безкоштовно. І з необмеженим строком дії. Викиди забруднюючих речовин можуть здійснюватись лише після отримання дозволу на викиди, виданого суб'єкту господарювання, об'єкт якого належить до другої або третьої групи.
У період воєнного стану право на провадження господарської діяльності може набуватись суб'єктами господарювання на підставі подання до Міністерства економіки декларації про провадження господарської діяльності, що містить відомості згідно з додатком один, без отримання дозвільних документів. Тобто документів дозвільного характеру, ліцензій або інших результатів надання публічних послуг, крім видів господарської діяльності згідно з переліком із додатком один. Суб'єкти господарювання, які набули право на провадження діяльності на підставі декларації, у разі відсутності відповідних дозвільних документів, невідкладно, але не пізніше одного місяця після припинення чи скасування воєнного стану звертаються до відповідних органів ліцензування і отримують відповідні дозвільні документи в порядку, строки і на умовах, які передбачені законодавством, без зупинки, без припинення їх діяльності. Добре, з дозволами розібралися, що у нас воєнний стан трошки полегшує ситуацію, і йдемо далі до ліцензії. Чи потрібна ліцензія? Давайте подивимося, куди у закон про ринок електричної енергії. Ліцензується господарська діяльність із виробництва, передачі, розподілу електричної енергії, постачання електричної енергії кому? Споживачам. А ми з вами, використовуючи генераторну установку, використ... так, ми створюємо електроенергію, але споживаємо для власних цілей. Якщо ми це не продаємо нікому, тоді ніякої ліцензії не потрібно. Отже, якщо генератор забезпечує електроенергію а, тільки вас, тільки ваше підприємство, тоді нічого не потрібно. Але як це? Застереження яке? А, уявімо собі, що ви здаєте приміщення в оренду, ви є орендодавцем і придбали генераторну установку для того, щоб забезпечити можливість орендарів нормально користуватися, споживати послуги оренди. В такому разі варто було би у договорі оренди вказати, що орендар компенсує орендодавцеві вартість пального, використаного на забезпечення роботи генератора, пропорційно часу його роботи, потужності електрообладнання орендаря тощо. Ну, ось в такому стилі. Щодо екоподатку. Платниками податку є суб'єкти господарювання, юридичні особи, що не провадять підприємницьку діяльність та інші підприємства, які виконують агентські функції стосовно таких нерезидентів-засновників під час провадження діяльності, здійснюються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. Дуже складно написано, я своїми словами скажу, що екоподаток сплачується за викиди у атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. Але є певні межі, і ті межі є досить великі, при неперевищенні яких екоподаток не сплачується. Ну, наприклад, декларувати та сплачувати екоподаток за викиди С О два у разі експлуатації генератора не потрібно, оскільки такий обов'язок виконує, виникає тільки після того, як обсяг здійснених викидів у атмосферу С О два протягом року перевищить п'ятсот тонн. Насправді це дуже велика величина. Велика величина. Якщо у вас є, при умові, що у вас є ще й інші, більш потужні статджерела забруднення, тоді тільки гранична величина викидів С О два п'ятсот тонн на рік обчислюється за всіма стаціонарними джерелами забруднення, вони сумуються. На період з першого січня двадцять другого по тридцять перше грудня року, наступного за роком, в якому буде припинений чи скасований воєнний стан, запроваджене воєнне звільнення від нарахування та сплати екологічного податку. Але те звільнення виглядає ось таким чином, що не нараховується та не сплачується екологічний податок платниками цього податку за місцем розміщення стаціонарних джерел, за тимчасове зберігання і забруднення, де на територіях, на яких ведуться, велись бойові дії, або на територіях тимчасово окупованих. І такий перелік затверджується, визначається Кабміном. Ну, то тут проблемка в тому, що до сих пір Кабмін того переліку ніяк не може затвердити. Відповідно, норма є, ну, типу, нею можна скористатися, якщо ви точно, точно, точно знаєте, що ваша територія, вона потрапляє до ось цього, вона потрапить до переліку, де велись бойові дії. А взагалі, якщо таке буде, наприклад, у третьому кварталі, ви бачите, що і обсяги у вас такі, що вимагатимуть декларуванню, і у переліку навряд чи ви будете, у вас є сумнів, і ви придбали у третьому кварталі і вже почали використовувати, то вмикається квартальний звітний період, тобто до дев'ятого листопада потрібно було прозвітувати. Ось і плюс десять днів на сплату. Ідемо далі. Щодо дозвілу на експлуатацію ось цього, ось цієї генераторної установки. Значить, Дозвіл на роботу об'єктів підвищеної небезпеки у нас є необхідний для того, щоб використовувати цей об'єкт. Але генератори не належать до машин, механізмів і устаткування підвищеної небезпеки, які зазначені у групі А переліку сімдесят сім. Йдеться про Кабмінівський перелік, перелік машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, а також є порядок видачі дозволів. Отже, дозвіл на експлуатацію генератора, який видає Держпраці та її територіальні органи, отримувати не потрібно. Йдемо далі. Ліцензія на пальне. Вона не потрібна, якщо, перше, заправка генератора відбувається в бак. Наприклад, на А З С ви заправляєте, ви не генератор везете на А З С, а бак. На А З С вам налили бензин чи дизель у бак, і вже з баку заправляємо генератор. Ще зберігання у споживчій тарі ємностях до п'яти літрів. Для окремих підприємств, визначених у статті п'ятнадцятій закону чотириста вісімдесят один. Ну, наприклад, в статті п'ятнадцятій є підприємства та установи організацій, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету. Жодної ліцензії на зберігання їм не потрібно. Ось. Тобто обійти ліцензію на пальне можна. Так, вона недорого коштує, але якщо вона потрібна, її нема, це дуже дорого коштує. <laughs> І ліпше все ж таки розібратись, потрібна вона чи ні, якщо не потрібна, для чого її придбавати. Паливний акциз. Ну, оскільки ми з вами говоримо про бензин і дизельне пальне, то це є підакцизні товари, відповідно до Податкового кодексу. А платником паливного акцизу є особа, яка реалізує пальне. Ну, ми, якби використовуючи генератор, заливаючи туди бензин чи дизельне пальне, ми не реалізуємо пальне. Але ми, як власник генератора, заправляємо пальним генератор, а також зберігаємо для власного використання. Біда вся в тому, що термін реалізація пального із Податкового кодексу включає в себе, зокрема, фізичну передачу пального із акцизного складу, акцизного складу пересувного для власного споживання і водночас передача на власні потреби суб'єктом, що не є розпорядником акцизного складу, реалізацією пального не вважається. З того і будемо виходити. Є акцизний склад чи ні? Якщо є, якщо є розпорядник акцизного складу, тоді передача такого пального для власного споживання буде реалізацією пальним, пального із усіма наслідками. Отже, Ще раз, у разі використання пального виключно для власних потреб ми зобов'язані реєструватись платником пального акцизу лише якщо маємо акцизний склад, з якого пальне передається для власного споживання. Давайте подивимось. Акцизний склад існує, якщо загальна місткість розміщених у конкретному приміщенні або на території ємностей для навантаження, розвантаження і зберігання пального перевищить двісті метрів кубічних. Та або ви отримаєте протягом календарного року пальне в обсягах, що перевищать тисячу метрів кубічних, один мільйон літрів. Доки ці умови не виконані, поодинці чи обидві одночасно, акцизного складу ви не маєте і, відповідно, не можете бути його розпорядником. А значить, ви не здійснюєте операцій із реалізації пального і у розумінні податкового кодексу не є платником пального акцизу і не повинні реєструватись платником цього податку. Ми розібрали всі ключові моменти, які вас будуть турбувати, якщо ви придбали генератор для себе. У наступному випуску я розповім про генератори, які ми купили, щоб ними торгувати, а, і особлива увага буде на акцент П Д В. І стосовно П Д В буде корисно почути і тим, хто купив для себе генератор, щоб зрозуміти, податкову накладну то виписали, право на кредит у мене є чи не є, адже пільга у нас генераторів. Просто не так все просто з нею. Знаєте, законодавець не зміг написати з першого разу, поправляв кілька разів. І що з цього вийшло, будемо говорити. Я вам дякую, мирного неба, до наступної зустрічі. Па-па!
Колеги, запрошую вас на онлайн-курс «Податки в Україні», на якому ми детально розберемо на числових та практичних кейсах усі податки в Україні і складемо річну звітність.